Всім привіт, вітаю! Доброго ранку! Сьогодні в нас п'ятниця, 26 квітня. Сьогодні день Чорнобильської трагедії. Вшановуємо і згадуємо всіх ліквідаторів, всіх, хто загинув від цієї страшної екологічної трагедії. Ну і в моїй сім'ї теж ну, ця дата дуже сильно пов'язана в житті, тому що мій чоловік, вірніше, його родич, батько сам з Чорнобиля, там залишилася хата, там зараз, ну, поховані дід і баба. Раніше, до повномасштабного вторгнення, ми кожного року, ну, коли було дозволено, на 9 травня їздили на <clears throat> могили, поминали, прибирали, згадували. Ну і досі це все в пам'яті, і в пам'яті назавжди. Так що згадуємо і не забуваємо цю страшну трагедію. Зранку я вже на кухні. Зараз у мене в духовій шафі, в духовці тівтєлі готуються. От була у мене морквинка така величенька, то частину я в тівтєлі, а частину от потерла, і от такий у мене судочок, і туди складаю і заморожую. Це дуже зручно, тому що зараз чим далі, тим морква становиться все м'якіша, не така вже вона гарна на вигляд, а так її потерла, заморозила, і завжди вона є під рукою, коли нам потрібно. Ну, швидко і зручно. Тут у мене відварюється картопля, у мене є тушонка, буде з тушонкою, ну і тефтелі. Ще в мене є зелений борщик. Так, ще от букет. Ой-ой-ой, чуть не <laughs> розвернула. Букетик з мускариками нарізала. Тюльпани вже відцвітають, опадають, тому будемо зараз насолоджуватися ніжністю таких от мишиних гіацинтів. Ну і паралельно з роботою на кухні нанесла отаку масочку. Це вже другий раз я її наношу. Хороша маска, яка продається в АТБ. На цьому тижні вже немає на неї знижки. <clears throat> Вона така по консистенції, ніби як ріденький крем, і такого от кольору, як авокадо всередині. Хороша маска, гарно зволожує, гарно ніби трішки навіть пом'якшує обличчя. Трішки для мого обличчя, для мого <laughs> розміру обличчя вона ніби трішки малувата, хотілося б трішки більше, щоб захвачувало так більше зону під підборіддя і трішки от тут на лобі, ніби вона малувата. Ну, а так, в цілому рекомендую, якщо будуть ще раз акційні ціни в АТБ, то обов'язково повторю. Але все-таки мені з персиком якось ніби краща маска. Ну, це так, як для мене. Також вчора в АТБ купила отакі губочки кухонні, 18 гривень, вони зараз по акції. Непогані губки, саме головне, щоб вони от ідуть такі от, ну, з такими, я кажу, дірочками, такі от вони такої структури абразивної, пориста структура, вірніше. Так, мені подобається. Беру їх на заміну, у мене закінчились отакі губки від Фрау Тау Лаванда. Показувала вам їх не раз, дуже вони мені теж сподобалися і по зовнішньому вигляду, і по тому, як вони працюють, і розмір такий, я люблю, щоб губка, знаєте, так в руці гарно лягала, і щоб вона була невелика і не маленька, середнього розміру. Тут було 10 штук, тут 7 штук. Ну, от так. І ще в АТБ вчора купила отакі шкарпеточки. Так мені сподобався цей колір, такий, знаєте, пильної троянди. Тільки не пам'ятаю, скільки коштувало. Здається, 32 гривні, і такий колір був один. Тому рука потягнулася та, думаю, куплю. Шкарпетки – це така річ, яка повинна завжди бути і в запасі, тому що вони зараз дуже-дуже швидко зношуються. І, ну, можливо, якби купували більш дорогий варіант, хоча я не впевнена, що вони теж би носилися довше. Ну, у мене ще так, нічого. Ну, а в сина ці шкарпетки просто, просто летять, я не знаю. А ще вони білі, зараз же ж, знаєте, <clears throat> молодь носить білі шкарпетки, то постійно їх переш, постійно вони в використанні, і там уже і, не знаю, можливо, це він так носить, ну, але ці шкарпетки дуже швидко зношуються. В календарі передбачень на сьогоднішній день написано, як щодо танців, сьогодні ввечері можна дозволити собі відпочити душею і тілом. Ну, як для 26 квітня, День пам'яті Чорнобильської трагедії, то ніби і не до танців, але сьогодні п'ятниця, тому можна трішки і порадувати. Кінець, порадіти, вірніше, кінець робочого тижня, якось так, ну, як і інші тижні, він дуже швидко пройшов, ніби був понеділок, уже п'ятниця. Дощовий був тиждень, і сьогодні погода така похмура, мабуть, теж буде дощик. Ну що ж, чекаємо вихідних, обіцяють, що буде тепло і ніби сонячно. Ще повертаючись до теми їжі, <laughs> можна так сказати. Ви знаєте, зараз у нас от і на роботі співробітники, і так в сім'ях, кажуть, в знайомих, дуже, ну, не скажу, що багато, але є випадки отруєнь полуницею, ранньою цією полуницею. От, і у нас на роботі там одна жіночка дуже, дуже сильно, так, знаєте, отруїлася, отруєння. От, тому розповідаю вам про це, і мене запитали на роботі, а чи ти купуєш цю полуницю ранню? Кажу, ні, навіть ніколи, ну як, дивлюсь на неї, але ніколи немає бажання її купити, і навіть не хочеться мені її купувати. Ну, я розумію, що різні люди, різні бажання, різні смаки, але я ніколи, ніколи не купувала цю ранню полуницю. Для мене, ну, як ми кажемо, клубніка, полуниця – це тоді, коли от її дуже багато вже продається, знаєте, цілими горами, от, і коли від неї цей аромат іде полуничний, коли вже вона знає, що вона вже у нас дозріла в садах, городах, от тоді це для мене полуниця. Ну, а зараз, ну, я розумію, що може вона й смачна, але от такі випадки. До речі, я ще ні разу не купувала ні ранньої капусти, ні огірків, ні помідорів, ні редиски. В мене на роботі питають, а що ж ви їсте? Ну, так, якось обходимося без цих усіх ранніх овочів. То, от ви бачили, вінегрет роблю, то консервацію відкриваю, то саме елементарне – це томатний сік. От, капуста теж у нас ще є, та зимова, можна щось зробити. Ну, якось в сім'ї у нас, ну, можливо, хотілося б мені купити там огірок, а все інше, ну, не знаю. Можливо, у мене такий організм, можливо, в сім'ї у нас не заведено було купувати вже так занадто рано ці овочі. Ну, не купуємо ми. Ну, можливо, десь ще і така невеличка боязнь все-таки, що воно на нітратах, на селітрі вирощено, от, і не таке вже воно і смачне. Ну, хіба що такий буде аромат, запах весни, свіжих овочів, чогось такого після зими, дійсно хочеться такого вже і іншого, більш такого яскравого і весняного. Ну, це у нас так в сім'ї, в мене конкретно. А знаю, що в інших сім'ях по-різному буває, але ж тоді і от такі випадки отруєнь дуже-дуже часті зараз і раніше, саме в такий от період, коли люди прямо, знаєте, з такою жадобою, жагою наїдаються цих ранніх овочів і фруктів.
Так, тефтельки отакі в мене готові, зробила їх трішки в духовці. Рис залишався, в мене готувала рис, залишився, тому вирішила зробити тефтелі. Ну і картопелька. Так, все, на кухні завершую тут роботу і йду трішки займатися красою. Так, на вулиці от такі красоти. Мокро-мокро, земля дуже-дуже мокра. Але от ця яблунька в цьому році перед вікном дуже-дуже радує, дуже багато квітів. І надіюсь, зараз буду мити голову і взяла от такі пробнички від фармасі Доктор Туна, зволожуюча серія. Тут два шампуні, кондиціонер один і маска. Ні разу не пробувала ще цю серію. Ну, подивлюся, які будуть перші такі мої відчуття і відгуки. А ще хочу сказати по поводу оцього зволожуючого гелю для вмивання з алоє. Ну, ви знаєте, поки що так 50 на 50. По-перше, з першого разу в мене <clears throat> з'явилося після вмивання почервоніння в зоні от біля носу і трішки щоки. Коли вмиваюся, то ніби таке як легеньке пощіпування присутнє, і потім от все-таки є така от реакція почервоніння. Не знаю, чи це від цього гелю, чи потім це почервоніння з'являється, коли я починаю наносити тонік, можливо, йде якась реакція, неспівпадіння, да, от гелю і тоніку. Буду ще дивитися. Ну, дія гелю непогана, гарно очищає, от, але от я ще раз повторюю, якісь такі, знаєте, поколювання і почервоніння. Це не дуже добре, це так насторожує і навіть не знаю, як далі буде в мене з цим, як складеться далі в мене з цим гелем для вмивання. Хоча я знаю, що в багатьох засобах, де є алоє, присутній такий ефект поколювання, пощіпування. Що ви скажете? Можливо, ви мені щось підкажете.
Відцвітають тюльпани вже. Якось в цьому році дуже швидко. Знаєте, зазвичай ми привикли, що тюльпани в нас цвітуть на 1 травня, на 9 травня. От, а тут вже от потрібно і ці голівки обов'язково позривати, щоб потім на наступний рік вони теж гарно квітли. А от це в мене такі тюльпанчики, два, вони низькорослі, гарні такі. Це тюльпани, які присилала мені Надя з Німеччини. Привіт тобі, Надя, якщо дивишся, знаю, що ти зараз в Україні.
І вже, мабуть, збираюся назад в Німеччину. Ну, <laughs> знаю, що в мене один должок залишився, але я думаю, що ми це діло ще поправимо. От. Багато ще в мене роботи. Дощ цей не дав нічого закінчити до кінця. Багато після дощу бур'яну пішло. Тут у мене от діляночка така з цибулькою. І тут я посадила пізню капусту насіння, бачу, що повитикалося. Ой, так, тут ділянка теж, яка потребує допомоги. А тут хотіла вам показати, у мене, коли було тепло, потім дощ, виросли сморчки, гриби. Ну, от вони, сморчки, бачите? Але вже, мабуть, або чоловік їх <laughs> позривав, повикидав, або самі вони вже попадали. Дуже багато було цих сморчків. Прямо, знаєте, як ніколи такого не було. Так, дуже гарно пішли рози в ріст. От листочки з'явилися вже такі гарні. Так, тут теж ще в мене роботи і роботи. Лілії посходили. Тут трішки полуницю хочу розвести, але не знаю, щось садила дуже багатенько, але залишилося всього, так, дивлюся, 5 кущиків. Садила гладіолуси вже, он, бачу, повиходили. Ну, от бачите, лежать жовті тюльпани, які піоновидні, вони під дією дощу, те, що я вам казала, попадали, і от такий зараз не дуже гарний естетичний вигляд. Так, рижик от тут відпочиває, не хоче заходити в хату, а черниш мій, ви знаєте, знов десь подався гуляти. Ну і слава Богу, я знаю тепер, що він живий і <laughs> знайшов собі, можливо, десь кращий двір, кращу хазяйку, але інколи приходить. Син казав, що коли я на роботі, то він пару разів вже приходив, каже, так кричав, щоб дали поїсти, наївся і знову, знову десь подався. Ну і також їжачок виспався і теж пішов по своїх справах. Ну, от так проходить мій день, моя п'ятниця. Зараз я йду на роботу. Не знаю, чи буде сьогодні дощик чи ні, але на вулиці дуже гарно. Не скажу, що холодно, але не так уже й тепло. Так, гарно, по-весняному. Якраз така погода для квітня місяця підходить.
Що хочу ще сказати. Зараз в мене в житті такий період, дуже доволі такий важкий моральний період. Проживаю я таке своє життя, дуже-дуже складне зараз у мене. Все вам не розкажеш, не покажеш, та і чи потрібно воно вам. У кожного зараз нелегкі періоди в житті бувають. Тому, можливо, на деякий час я і зникну з Ютубу, подивлюся по настрою і взагалі по тому, який я можу вам контент <laughs> показати. Замовлень я зараз ніяких не роблю, покупок в мене в основному зараз немає, якщо є, то дуже-дуже якісь мінімальні. Показувати вам щось одне й те саме, знаєте, кожного дня день сурка теж не дуже хочеться, та, можливо, і не це, і не цікаво. От, тому навіть не знаю, що вам показати, що розповісти. Тому зараз в роздумах і подивлюся, як воно буде. Можливо, і потрібно взяти якусь трішки паузу. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, але ж я вас почитаю, послухаю, а зроблю так, як підкаже мені моє серце і як будуть обставини, які будуть обставини в моєму житті. Але нічого, не падаємо духом, все ми подолаємо. Саме головне, це, ви всі прекрасно знаєте, саме головне, щоб закінчилася війна, а далі відбудуємо, вистоїмо, і все буде добре. Дякую вам усім, усім дякую за вашу підтримку, за увагу до мого каналу. Дякую за те, що дивитеся, ставте лайки. Безмежно вам дякую, всіх обіймаю і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.